Дорогі брати і сестри, поздоровляю всіх сьогоднішнім недільним днем. Уже дванадцята неділя після зішестя Святого Духа на апостолів, тобто після П'ятидесятниці. Ми зараз перебуваємо тиждень хрестопоклонний, тому що вчора Воздвиження ми виносили хрест для того, щоб укріплюватися у нашій вірі і щоб Господь нам Ісус Христос подавав силу боротися <clears throat> із злом і боротися із самим собою. І сьогодні дуже гарні яскраві євангельські читання. Для прикладу, ми сьогодні чули за літургією. У проповіді ми чули про юнака, який <clears throat> звернувся до Спасителя, запитавши, що йому зробити, щоб бути багатим, щоб успадкувати Царство Боже. І ми чули відповідь, що треба продати все своє майно, і ти отримуєш скарб на небесах. Тут Господь вказує не заборону бути багатим, бо кожен із нас, кожна людина може бути багатим і повинна бути. Тому що Господь дає людині всі блага на цій землі, щоб людина користувалася, але щоб вона не служила користі, а оця користь служила для людини. А другий Євангелій говорить, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і зречеться себе. Ось дві волі Господніх для людини, а людина обирає. Що означає зректися себе самого, взяти хреста і йти за Христом? Це означає, що віддати всю свою волю Богові. Так, людина вільна, людина має свободу вибору. Але коли ми покладаємо всю волю на Господа, тоді Господь веде нас правильним шляхом. Звичайно, що і дає випробовування, як кожному із нас. І всі випробування проходили, і угодники Божі, і ми знаємо з історичних джерел, з церковної історії. І сьогодні ми проходимо випробовування. Ми проходимо іспит.
Чи ми можемо бути народом Божим, незалежним? Чи ми можемо будувати свою країну незалежно від інших? Чи ми можемо виховувати свої сім'ї, плекати культуру, мову і духовність? Можемо. І тому Господь і обирає свій народ, тобто нас, і посилає випробування, щоб ми утверджувалися. І ми віримо, що наша твердиня буде непохитна. Непохитна у боротьбі, непохитна у перемозі і непохитна у справедливому миру. Тому нехай Господь наш Ісус Христос укріпляє нас, дає нам сили, а Господь дає нам сили, бо ми призиваємо Боже ім'я, ми хресним знаменням осіняємо себе, ми закликаємо на допомогу наших святих угодників. Тому ще раз всіх з неділею, нехай Господь береже кожного із нас, причасників вітаю з прийняттям святих таїн і всіх нас з недільним днем. Ангела-хоронителя зі святом всіх!